Мамка, мамка, вставай, підйом.
Мусічка, сьогодні я маю виспатись, адже сьогодні вихідний день, субота.
Ну що, а я хочу вже на променадік. Ой, Муся, Муся, достанеш ти мамку, вижене вона зараз тебе на вулицю. Чотири ранку і підеш ти гуляти до шостої. Та, мамка?
Ну, звичайно, що я терпіти буду кожну ніч. Два часа ночі, три часа ночі. Січка, моє терпіння лопнуло. Іди на вулицю.
А, що, мамка, ти й все-таки виперла?
Ну да. А що мені було робити? Я спати хотіла.
Правильно, правильно, хай погуляє, подиши воздухом свіжим. А ми зараз підемо на променадік з тобою разом, прапор піднімемо, і я піду її пошукаю, де вона там ходить, та?
Ну, мивайся, мивайся, Сонечко. Мийся і підемо гарно, чемно, вмито піднімати прапор. Ну, пішли.
Цікаво, де вона там бродить. Тобі не цікаво, мамка, ні?
Також цікаво, де то вона там бродить. Чи не загуляла?
Зараз ми подивимось. Пішли, мамка, пішли скоренько, а то мені цікаво, де вона. Я ж пережимаю за неї. Воно ж таке дурне, мале.
Ну, а що мені було робити, сонечко? Я спати хочу.
Ну так. Ех, да, життя воно таке. Ой, Сонечко.
Ну що ти, давай скоренько вийдемо, подивимось, де вона, дай заспокоїмось.
Давай прапор буде під мене. І прапор у суботу вважаю піднято, а на вулиці нуль градусів. Ммм. Темнувато, але не мокро. Всім гарного дня бажаю. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Муся, Муся, ти де? Я тут, я тут, ви що, про мене забули, чи що?
Ой, та ніхто про тебе й не забув. Оце будеш знати, як в дві-три години ночі мене будити. Зрозуміла.
Ой, та зрозуміла. Мамочка, а що там їй їсти приготувала?
Он Сонік уже вернувся і паштет якийсь. Ти будеш паштет?
Я буду, буду, я зараз все буду, я нагулялася, голодна. Дякую, мамочка, за смачний паштетик. А всім гарного, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Сонічик мені залише, теж хочу їсти. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Всім гарного вихідного дня.